Шановні учні, сьогодні хочу розповісти вам про важливі дати, які відзначає наша країна разом із світовою спільнотою, які в умовах нашого сьогодення є дуже актуальними і важливими. двадцять п'ятого листопада в нашій країні стартувала кампанія шістнадцять днів проти насильства. Наша школа теж бере активну участь у цій кампанії. двадцять п'ятого листопада весь світ відзначає Міжнародний день боротьби за ліквідацію насильства щодо жінок і дівчат. Чому необхідно викорінити насильство щодо жінок? Насильство щодо жінок і дівчат є одним із найпоширеніших, важко викорінених і таким, що веде до катастрофічних наслідків порушень прав людини в сучасному світі. А в Україні під час війни це жахіття має свої наслідки. І ми сподіваємося, що буде покарано усіма національними та міжнародними судами. перше грудня – Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Про перших хворих стало відомо вже в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Але до цього дня СНІД, від якого так і немає ліків для лікування, продовжує забирати безліч і безліч життів по всьому світу. Метою нашої акції – привернути увагу суспільства до проблеми цінності людського життя, підвищення рівня інформованості з проблеми ВІЛ-СНІД, а також формування толерантного ставлення до людей, які живуть з позитивним ВІЛ-статусом. Червона стрічка є символом пам'яті про сотні тисяч людей, які постраждали від цієї жорстокої хвороби. друге грудня – Міжнародний день боротьби з рабством. Хочу звернути вашу увагу на ще одне ганебне явище – це сучасне рабство. Можливо, дехто із вас і не здогадується, що ця проблема існує в усьому світі і набуває глобальних масштабів. Жертвами торгівлі людьми можуть стати чоловіки, жінки, діти з метою примусової праці, сексуальної експлуатації, жебратства. Цей злочин характерний не лише для України. Нині у світі, за результатами вивчення світової статистики, жертвами торгівлі людьми стали близько сорока мільйонів людей. І кожен рік їхні ряди поповнюються більш ніж трьома мільйонами чергових рабів. Серед них майже вісімдесят відсотків – це жінки і діти. Сучасна торгівля людьми – це індустрія з прибутком понад тридцять два мільярди доларів в рік. Кожен з вас повинен знати про наявність у сучасному суспільстві такої проблеми і бути обізнаними, щоб захистити себе і своїх близьких від потрапляння до рук торгівців людьми.
Щороку, третього грудня, разом із світовою спільнотою Україна відзначає День людей з обмеженими можливостями. Разом з нами живуть люди, можливості яких обмежені. Це ті, хто з певних причин не може повноцінно забезпечувати себе, доглядати за собою. Інвалідність може бути вродженою і набутою в результаті травм, інфекцій тощо. Україна, як і всі цивілізовані країни світу, з високою культурою людських відносин до таких людей ставиться як до людей з особливими потребами, які потребують додаткової уваги суспільства. Такі люди не називають себе інвалідами, вони не вимагають до себе жалю. Для них важливе лише елементарне – можливість жити, бути в суспільстві, самореалізовуватись, мати доступ до гідної освіти і робочих місць. У теперішній час в Україні проживає понад два і сім мільйонів інвалідів, в тому числі понад сто шістдесят п'ять тисяч – це діти. Наша з вами задача з розумінням, добротою, милосердям ставитись до людей з обмеженими можливостями і допомагати таким людям не втрачати віру в себе. п'ятого грудня вся світова спільнота відзначає Міжнародний день волонтера. Волонтерами спочатку називали людей, що добровільно та виключно зі свого бажання поступали на воєнну службу в деяких європейських країнах, наприклад, Франції чи Іспанії. Зараз від цього громісткого визначення волонтерства залишилось лише слово «добровільно». Волонтерів називають по-різному, але всі